У нас в гостях вже за мить буде лікарка-подологиня, це Богдана Казанцева. Запрошуємо вас до нашої студії. Заходьте, сідайте до нашого зручного диванчику.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
О, ви не з пустими руками, пані Богдано, ви з таким макетом нашої
Ого.
Так.
ніжки, де будете зараз нам наглядно показувати, як воно все працює. Взагалі, от поки не дійдеш до якогось медичного кабінету, так і не знаєш, як все виглядає, як кісточки так гарно складені.
Так цікаво. Так.
Ну, давайте починати, давайте допомагати нашим українцям.
Скажіть, взагалі, от з вашого досвіду, чи часто до вас звертаються з такою проблемою пацієнти?
Дуже часто кожного дня приходять з проблемою мозолю і потрібно їх вирішувати. Дуже часто люди приходять.
Тобто не можна просто собі з мозолем ходити, до чогось це може призвести, будемо вас розпитувати. Взагалі, що оце таке мозоль? От як, з чого він формується, чому він з'являється?
Мозоль – це обмежена ділянка гіперкератозу. Гіперкератоз – це потовщення рогового шару епідермісу.
Угу.
По суті, мозоль – це зроговіння шкіри, яке пішло більш глибші шари.
Угу.
Мозолі бувають тверді, м'які, піднігтьові, нейрофіброзні, нейросудинні. Тобто видів мозолей є багато, але в них всіх є одне спільне – це причина виникнення.
Яка, власне?
Це тільки щось натерте, от як ми, знаєте, взагалі по життю знаємо, що натерли новим взуттям, маємо мозоль, але ви зараз перечислили стільки варіантів, що я бачу, що не тільки там ті.
То я думаю, як добре, Даша, що я не в тебе питала, а у нас є експерт.
Точно.
Так, причина виникнення, звісно, це тиск. Є і супутні фактори, такі як артрит, артроз, плоскостопість, варусна, вальгусна деформація, але основною причиною все одно залишається тиск.
Угу. Дуже цікаво, що я, власне, думала, що це лише тиск, а виявляється, що і певні захворювання можуть до цього сприяти, як ви сказали, є.
Так, це є як супутні фактори.
Угу. Добре, а от таке питання, от яке взуття може спричинити оцей мозоль? Тобто, чи є якісь, чи це просто незручне, чи є якісь от від вас, як від лікаря, поради при виборі взутті, щоб цього не допустити?
Причиною тиску є, без сумнівів, взуття. Дуже часто до мене приходять з мозолями, які між пальцями утворюються, або на суглобах, або на поверхні стопи. Якщо це утворюється на поверхні стопи, причина тому може бути часто ортопедична і потрібно звертатися до ортопеда.
Угу.
Якщо Є мозолі на фалангах пальців або між пальцями, причина буде однозначно взуття.
Це стиснення, напевно, якесь, так? Тобто, коли пальці стискає взуття.
Так, взуття є ортопедичне і є анатомічне. Анатомічне взуття – це те, яке повторює повністю нашу стопу. Тобто передній відділ, він має бути широким.
Угу.
Зазвичай зараз ми купуємо взуття, яке з вузьким носиком.
З вузьким носиком.
Так.
До речі, про вузький носик. От мене дуже майстер педикюру мене сварить, тому що дуже часто вузьке взуття робить проблеми з ніжками.
От в тебе вузький носик, подивися.
Там і вростає нігтик, і мозолі з'являються от між пальцями. Тобто, яким має бути взуття, крім того, що воно повинно бути ортопедичним, воно має бути м'яке, широкий, ну, так, посадка, щоб було зручно.
Широке в кінці, я маю зрозуміти.
От скажіть нам оці такі ремарочки.
Дуже часто ми обираємо взуття тільки по довжині, але нам потрібно вибирати і по ширині. Тобто передній відділ, там, де у нас великий палець, він має бути довшим, ніж інше. Тобто він має бути не закруглений, так як ми купуємо, так на прикладі легше показати. Ми купуємо взуття, яке стискає наш великий палець, а нам потрібно його по анатомічній формі купувати.
Ага.
Зараз все більше в магазинах є взуття саме анатомічне.
Тобто піклуються про це.
Це треба просто звернути свій погляд не на те, що зараз там, можливо, естетично виглядає, чи, можливо, стильно. Тобто це ж можна постійно гнатися з цим, а справді от я про це навіть не думала.
Так, так.
Дуже цікаво. Що ви можете сказати про натоптиші? От Даша каже, що є також це як це вид теж мозолів, чи яка їхня особливість?
Натоптиші або омозолілості – це той самий кератоз, але на відміну від мозоля він залишається більш на поверхні. Мозол іде глибше, а омозолілость залишається на поверхні.
Угу. Угу.
Але ж там якісь є больові відчуття, чому вони так заважають? Ну, якби просто ороговілість, ну, зрізали та й на тобу. Але я знаю, що вони ще якісь больові відчуття викликають.
Так, бувають больові відчуття, тому що змінюється постава і змінюється хода при тому, коли є мозоль і омозолілість, тому потрібно вчасно звертатися і вирішувати ці питання.
Угу.
Ага, так, давай, давай ти.
У мене таке питання, ну, стосовно натоптишів почули. Яка небезпека є в тому, що, наприклад, якщо є чи натоптиш, чи є, можливо, мозоль, що людина не буде нічого з ними робити? От до чого це може призвести?
Це приводить до зміни постави, зміни ходи, можуть бути деформації різні стопи.
Угу.
Загалом, якщо дивитись, є мозолі, наприклад, міжпальцеві.
Угу.
І коли вони тріскають, туди може зайти якась інфекція.
Ого.
Тобто якоїсь великої шкоди вони не приносять, але все одно звертатися з ними потрібно, тому що можуть бути різні супутні захворювання, які виникають внаслідок.
Угу. А що з ними потім роблять? Ну, типу, якщо звернутися до вас, як до подолога, Як можна, чи якось їх позбуватися, не знаю, якимось хірургічним втручанням, чи це, чи якимись мазями, я не знаю.
Чи вони зрізаються, просто спилюються?
Просто, наприклад, народна медицина до цього тут відкрита, можна відкрити Google, там просто і всілякі будуть і мазі, і щось прикладати. От що працює сьогодні?
Як ми працюємо з мозолями? Алгоритм роботи такий. Пацієнт приходить в кабінет до подолога, і подолог механічним методом вирізає цей мозоль, потім робить таку спеціальну розвантажувальну пов'язку з препаратами, і людина йде собі додому, і мозоль зникає.
Угу. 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 Угу.
Але якщо є постійний тиск, наприклад, взуття, або він не вирішує ортопедичні питання, мозоль буде з'являтися знову і знову.
Буде знову.
Є багато методів лікування, наприклад, такі як пластирі аптечні, але пластирі аптечні є неефективні, тому що вони вражають не тільки мозоль, а й ділянку навколо мозоля.
Угу. Угу.
І вони є досить агресивними. Саліцилова кислота діє не тільки на мозоль,
Вони як сушать якось чи що?
Роз'їдають ніби, так?
роз'їдає, так. Вона не тільки роз'їдає мозоль, а й ділянку шкіри навколо мозоля. Тобто вона робить великі рани, з якими потім боляче і тяжко працювати. І, по суті, мозоль не прибирається, тому що він в глибині, а рану потрібно якось прибирати.
Угу. Угу. То скільки часу має пройти, щоб зрізаний мозоль, от він, ну, щоб наче відновитися? Щоб...
Дивлячись, який він по глибині ураження.
Угу, був.
Бувають зовсім поверхневі, які вирізали і на наступний день вже затягуються.
Угу.
Бувають більш глибші, які можна працювати з мозолями навіть роками, такими як нейросудинний або нейрофіброзний мозоль.
Угу. От мене цікаво, я згадую бабусю і, в принципі, людей, які, можливо, роками жили там в селі, можливо, і багато босоніж ходили. І я розумію, що з часом якийсь мозоль, він настільки великий, що просто деформується навіть стопа, що не все взуття підходить, це треба широке взуття. Чи можна от вже такий старий мозоль, який наче вже став частиною стопи, якось так вріс, якось його прибрати і зробити знову першопочаткову, <laughs> збити ці настройки?
Можна так, ми працюємо з глибоким мозолем так само, як і з поверхневим, просто по часу це буде трошки довше.
Угу. Довше. Ну, клас.
Ага, а в мене от запитання, ну це лікується, але ж вчасно, так? Богдана, скажіть, будь ласка, зараз от мас-маркет пропонує дуже багато таких настилок у взуття, якихось силіконових вкладишів та будь-чого, щоб якось поліпшити життя. Тому що якщо це вже проблема ортопедична, і тобто цей мозоль буде виникати тисячу разів на тому самому місці, бо так вже склалися наші кісточки. Чи допомагають такі спеціальні накладки? Чи рекомендуєте ви їх як лікар? Тому що люди купують якісь бандажі, зав'язують, ну, рятуються любими способами.
Накладки допомагають, але з ними потрібно звертатися до ортопеда. Самому накладки вибирати немає просто сенсу, тому що зараз ринок переповнений всім, чим можна. Ви можете зайти в ортопедичний салон і просто подивитися накладку і сама собі купити накладку. Але чи підійде вона, то вже інше запитання, і потрібно вирішувати це з ортопедом.
Що може нашкодити?
Робити
Тобто це комплексна робота, так як з подологом ми вирішуємо проблему мозолю, і з ортопедом уже далі якось комбінуємо, щоб ця проблема більше, в принципі, не виникала. Ну, про це ми ніби поговорили, тепер хочеться поговорити про таку естетичну проблему, яка теж виникає дуже часто на ніжках, на ручках. Це така як бородавки, от дійсно, чому вона виникає, чому у когось є і є, ну, впродовж всього життя виникають, а хтось взагалі каже, ну, ніколи не чула.
Це я. Це я.
<laughs> Так, скажіть, будь ласка, як вони виникають, чому є в якихось організмах, а в інших немає?
Бородавки – це доброякісне утворення шкіри. Воно спровоковано вірусом папіломи людини, яке потрапляє в організм, залишається там, і потім, коли людини знижується імунітет, вона захворіла або вона отримала стрес, вірус проявляється в вигляді бородавки.
Угу. Вони можуть зникнути без лікування, без видалення? Чи, в принципі, як з'явилися, то вже може бути <laughs> частиною твого життя?
Цікавий факт, що бородавки можуть проходити самостійно, як тільки людина перестає стресувати, вони можуть зникати і з ними нічого не потрібно робити і ніяк їх не потрібно видаляти.
Угу. Але якщо вже така проблема є, от теж народні методи, що там використовують?
Ой, щось там.
Чистотіл використовують.
Так.
Це те, що я пам'ятаю з народних методів. Чи можна це використовувати, чи дійсно краще зробити радіохвильову, чи лазером видаляти, тому що є ж багато варіантів. От що ви думаєте як лікар?
Дуже багато варіантів є. Якщо зайти в Google, він скаже просто безліч варіантів, як можна лікувати бородавки.
Чим мастити і крапати?
Це від народних методів, такі як чистотіл, часник, можна, пише, що можна хірургічно, лазером, видаленням з аптечними препаратами, але найкраще це буде метод азоту, комплексно поєднано з подологом. Пацієнт приходить до подолога, подолог знімає кератоз, тому що на бородавці так само, як і на мозолі, є кератоз.
Угу.
Дуже часто плутають мозолі з бородавками саме тому, що є кератоз і там, і там. І подолог вже коли знімає кератоз, він бачить, чи то мозоль, чи то бородавка.
І він зачищає цей кератоз, потім направляє до дерматолога на азот, азотом видаляють і потім знову повертається до подолога через деякий час, і подолог знову дивиться, залишилась бородавка чи не залишилась, потрібно ще раз приходити на азот чи ні.
Тобто людина сама може її, в принципі, не довипалювати цими народними методами, і вона знову може з якийсь час з'явитися.
Так.
До речі, нам тут пишуть в коментарях, що мазь Вишневського допомагає, от теж народний, а ще є така прикмета, колись казали, що бородавки від того, що жаб в руки брали, але це ж ніяк не зв'язано, правда?
Ні.
І краще використовувати от такий найвпливовіший метод, це якраз азототерапія.
Та найкраще це азот.
І за один прийом можна позбутися, в принципі, так?
У дітей за один прийом можна позбутися, в дорослих це зазвичай займає більше часу, тому що у них зазвичай глибші бородавки, бо звертаються пізніше, тому що за дітьми слідкуємо, ми всі дуже швидко реагуємо і приходимо до лікарів, а самі можемо не так швидко прийти до лікаря, тому і глибша бородавка, і вона довше випалюється.
Мгм. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дуже цікаво і навіть наглядно ми зрозуміли, як профілактувати так, мозолі. Це, друзі, зручне взуття, наскільки ми зрозуміли. Звичайно, що також лікування тих захворювань, якщо вони є, ви розповідали і про артрит, і про інше, це інша причина. Але те, що ми можемо сьогодні робити, обирати якість для здоров'я, а не найперше естетичність. Також <clears throat> про бородавки ми дізналися і про натоптиші. В принципі, все проговорили. Якщо для вас актуально, перегляньте ще раз, можете поділитися цією розмовою. Вона дуже скоро буде на YouTube-каналі «Ранок надії». Долучайтеся. Дуже дякуємо нашій студії Богдана Казанцева, це лікарка-подологиня. Наразі у нас невеличка пауза.